Привіт! <laughs> Я сьогодні розговорилася, записую вже яке відео, але, знаєте, от хочеться мені чогось сьогодні поговорити. І е, у цьому відео мені хочеться поговорити з вами з приводу легалізації проституції, з приводу легалізації наркотиків, таких як, ну, марихуана, наприклад. Що я про все це думаю? Я зараз живу в Нідерландах, всі ми знаємо, що це ця країна, де легалізовано і те, і інше. <laughs> Що я про все це думаю? <clears throat> З травня місяця я працюю в переважно нідерландському колективі, і тобто я <laughs> майже кожного дня спілкуюся з цими людьми, трошки вже, ну, трошечки так, зрозуміла їхнє ставлення до деяких речей. І що я можу сказати? От, наприклад, легалізація проституції, яку реально всерйоз обговорювали у нас. <laughs> Я була в районі червоних ліхтарів в Амстердамі. Я була там один раз, мені цього вистачило аж отак, тому що я вам скажу, що це видовище, ну, для мене, як для жінки, як для, <laughs> я сподіваюся, нормальної жінки, це для мене видовище дуже неприємне, дуже неприємне. Ем, і це видовище неприємне також для нормального чоловіка. Наприклад, чоловік моєї сестри, він каже, я, я просто, ну, мені їх дуже шкода, мені дуже-дуже шкода цих дівч-, цих дівчат, цих жінок. Як би там хто не хорохорився, <laughs> які, як вони там хочуть самі цим займатися, як деякі наші чоловіки кажуть, та у деяких жінок є така пряма мрія, там вони хочуть саме цим займатися. Ви знаєте, я, ну, напевно, що вони так себе виправдовують, якщо вони, ну, користувалися такими послугами. Ви знаєте, я ніколи в житті, ніколи не бачила якогось там документального фільму, якоїсь передачі, щоб повія розповідала, що вона з гарної родини, що її батько дуже любив її, що її батько дуже любив її маму, що їй давали негідну освіту, і, ну, що в неї вкладали як в людину, як в дитину, як в дочку, що вона бачила тепло, що вона бачила розвиток в сім'ї, так, що вона бачила перспективу, але от, от вона душею своєю відчувала завжди, що її покликання бути повією. І от нічого її не зупинило, ані тепло родини, ані повага батьків один до одного, ані любов батька до матері і до неї. От її нічого не зупини, не зупинило, так вона хотіла бути повією. <clears throat> Ви знаєте, чомусь я такого ніколи не бачила і, і, і ніколи не чула. Ось, якщо ти чуєш такі історії, якщо ти бачиш такі історії, навіть якщо дівчина каже, що там мені це подобається, мені цього хочеться, ти розумієш, що ну, якщо там покопатися глибше, то там буде або неповноцінна родина, де їй взагалі не приділяли увагу, або родина, де хтось когось бив і насилував, або там наркомани, або п'яниці, або це була заброшена, закинена дитина, нікому не потрібна, і для того, щоб бути хоч комусь потрібною, вона віддає своє тіло <laughs> різним чоловікам, і так вона, знаєте, убезпечує цей свій психологічний комплекс і дискомфорт. Тобто з нормальної родини <laughs> повії за покликанням не виростають. І те, що я бачила у районі красних ліхтарів, у цих вітринах, це ось вона, наприклад, стоїть, там така вся вгинається, згинається, така вся, знаєте, у купальнику там ножище довжезні, а в неї на обличчі так от такий вираз зчитується з обличчя, що вона навіть не, не те, що вона не лялька, тому що, мабуть, лялькою може бути жінка для одного чоловіка. Ну, от, наприклад, вона його цікавить тільки як там обкладинка, так, тільки як тіло, і вона для нього лялька. Але коли ти стаєш, ну, от, от такою вже у вітрині, ти вже навіть не лялька. Там обличчя таке, ну, нехай мене вибачать люди, але те, що я бачила, те, як я це сприймаю, це майже як, ну, от у людини вираз обличчя, як у тварини. От, наче вона, ем, вона опущена на рівень тваринний. Ну, як корова, наприклад, як, ну, ну, як собака, я не знаю. Ну, хоча навіть, я думаю, що моя собака себе краще відчуває.
Ну, знаєте, тобто, ну, це безнадія, це безнадія в очах. Вона може посміхатися і корчити щось, ну, із себе, але у цієї людини в очах, на обличчі безнадія абсолютна. І це дуже важко бачити, це дуже важко спостерігати, особливо коли ти, ну, працюєш з людьми, коли ти там викладач, коли ти психолог. Це дуже важко бачити, що людина спущена на тваринний рівень, але тварина, вона хоча б безвинна. Вона хоча б така <laughs> безвинна свята істота, так? А тут людина все розуміє, що вона робить, і що роблять з нею, і вона замкнена в цьому колі. І ще є питання дуже великі у мене, що багатьох із цих дівчат реально є вибір так вільно вийти з цього кола. Так, це вільна країна, це демократична країна. Але давайте будемо чесними, я оставлю, я залишу посилання на відео про жертву сексуального рабства жінки, яка була віддана своєю матір'ю у Бельгії, у Бельгії у сексуальне рабство. І як нею, цією дитиною, користувалися ві ай пі-персони найвищої світової дипломатії. І як вона дитиною бачила в усіх цих ві ай пі-персон, ну вони реально ві ай пі, тому що вони світові політики світового рівня, навіть рівня президентів. Хто володіє англійською мовою, подивіться, будь ласка, декілька частин цього інтерв'ю. Це, це страшно, це боляче, але ну, це правда. І вона каже, що багато разів, коли чоловік наступний заходив, ну, вона у шість років була віддана у це рабство. І вона мріяла про те, що кожен, ну, от скаже, що я не буду цього робити, тому що це дитина переді мною. Це ж дитина. І ніхто не зупинявся, нікого не зупиняло те, що вона була дитиною. І ви знаєте, моє враження від району червоних ліхтарів було таке, що я не впевнена, якщо щось там трапиться з якоюсь з цих працівниць, скажімо так, ну, недобре, так, кримінальне, наприклад, якщо когось там будуть ображати реально, якщо когось будуть силувати, спричиняти таке насильство, якесь побої, що зараз вийдуть патрулі поліції і будуть цю працівницю секс-індустрії, а так, знаєте, відчайдушно захищати. Я вам скажу так, в мене чогось, ну, от не склалося від цього кварталу такого враження. В мене склалося таке враження, що люди тут прагматичні, вони вирішили, що, мабуть, так вигідно з точки зору матеріальної, з точки зору, можливо, ну, якогось кримінального світу, тобто, щоб не було вбивств серед повій, ну, тому що всім відомо, що цих жінок, цих дівчат дуже часто вбивають просто. І, можливо, через це вони це легалізували, але я вам скажу, що мені було, наприклад, дуже там неприємно, дуже навіть не то, що страшно, мабуть, не страшно, мені було більш страшно за них. Я дивилася на все це, і мені було боязко за них. У мене не було враження, що тут все відбувається, знаєте, по згоді всіх з усіма і тільки через матеріальний інтерес. От в мене не було такого враження. Мені було страшно за цих людей, які стоять за цими вітринами. І коли гуляєш по центру Амстердаму, ти бачиш дуже красиві будівлі і дуже дорогі готелі. Але легалізація марихуани, наприклад, вона дає те, що іноді ти просто не можеш ходити центральними парками. Ну, я, наприклад, не можу ходити центральними парками, тому що для мене цей <clears throat> запах, ну, це просто, знаєте, це просто жах. Це просто жах, це настільки неприємна оця вонь. Ем, і я вам скажу, що дуже багато нідерландців соромляться у цієї реальності, що в них у центрі країни, у центрі їхньої столиці воняє марихуаною і району цих червоних ліхтарів. Я чула вже не раз, що люди соромляться. Вони кажуть, що невже наша Голландія, до речі, вони часто самі кажуть Голландія, а невже наша Голландія це оце, що мають бачити <laughs> туристи, що це проституція і що це марихуана. Ми хочемо, щоб вони бачили наші парки, ми хочемо, щоб, а вони в них дуже красиві, ми хочемо, щоб вони бачили наші музеї, ми хочемо, щоб вони бачили наші картинні галереї, тут розкішні галереї картинні.
Чому наші туристи, ну, туристи, які приїжджають до Нідерландів, мають бачити оце? І давайте чесно, ось вони легалізували цей вид діяльності, можна навіть в них на пенсію вийти і отримувати пенсію за свою працю. Ось, і е, чи хочуть люди, чи реально вони сприймаються нормальною професією, тобто чи може чоловік одружитися з такою дівчиною і вважати, що це нормальна професія, але, або, наприклад, хтось чи хотів би собі таку даму у невістки, або там, я не знаю, у родички. Ні, ніхто тут не вважає це нормальною професією. Ну, нормальні люди тут нормальні люди, і, ну, вони це якось толерують, але багато хто з цим не згодний, і вони цього соромляться. І знаєте, колись там мені хтось почав казати, що наші чоловіки п'ють, і там щось якісь натяки робити, <laughs> там чи п'ю я, чи не п'ю. І, ну, я, я майже не п'ю, і для мене це так якось, ну, в нас реально є така проблема, і слава Богу, що в моїй родині, ну, безпосередньо такої проблеми не було. Тобто мій там тато не п'є, дідусь, жоден з них, ну, не був п'яницею, тобто, ну, в нас такої прям проблеми в моїй, в моїй родині не було. Ось, а, <clears throat> ну, а якби було, то для мене було б це дуже боляче, правильно? І це, в принципі, така поширена проблема. І коли вони там щось почали за те, що наші чоловіки п'ють, я кажу, ви вибачте, будь ласка, я не хочу <laughs> там казати нічого поганого про Нідерланди, тут, ну, багато гарного, але якщо ви вже зачіпаєте цю проблему, то коли я виходжу в центр Амстердаму, я, ну, я майже не можу йти вулицями, тому що я не можу дихати там. І якщо ви порівнюєте, що у нас хтось п'є, то <laughs> ну, вам, вам, <laughs> вам мої якось відчуття ні про що не, не кажуть. Тобто, можливо, у вас також є якась проблема, вони, о, та-та-та, оце ця марихуана, оця легалізація, це так, так погано. Тобто, знаєте, коли ми кажемо, що ми дуже хочемо в Європу, ми часто не розуміємо, що деякі речі, які тут легалізовані, вони легалізовані якимись певними колами, яким цього захотілося. І дуже багато є людей, які з цим не згодні, наприклад, і вони це не підтримують. І я не вважаю, що треба легалізовувати заради чогось фінансового речі, які є неприпустимими, ненормальними. І я ж кажу, в мене немає відчуття, що якщо ми будемо казати з кримінальної точки зору, що от ми легалізуємо, і, і тоді там все буде і, там чесно, і там <laughs> чинно благородно хотіла сказати.
Там і чесно, і там ніхто не буде їх ображати і чіпати. Ну отут, от, отут, от, в мене немає такого враження, що ці люди знаходяться в правовій безпеці. Немає. В мене є враження, що якщо їх захочуть образити, я не маю на увазі клієнтів, я маю на увазі тих, хто стоїть за всім оцим, з ними зроблять те, що, скажімо так, не зроблять з людьми інших професій. В мене немає відчуття, що це безпечний світ, якщо його легалізувати. Але в мене є відчуття, що це перший крок до легалізації просто жахів, тому що тут, наприклад, була партія, вона, слава Богу, не була в уряді, але тут була партія, яка виступала за легалізацію педофілії, наприклад. Ну, слава Богу, що <laughs> все це прикрили, але вона була і вона висувала там свої якісь пропозиції. Тут була асоціація, яку було не так легко прикрити, яка також виступала за те саме, за легалізацію педофілії. Тобто, знаєте, я б сказала так, Європа Європою. Ми маємо брати те, що треба прибрати корупцію, те, що треба будувати середній прошарок, ну, середній клас, середній прошарок економічне суспільство, до нього мають належати всі, всі нормальні люди, які працюють чесно. Ось. Але от брати, знаєте, те, що, те, що не по совісті, <laughs> я би не брала. Я вам скажу, що центр Києва <laughs> з його Хрещатиком, з його Золотими воротами, з його Софією Київською, з його ем, стародавнім дубом, з, я не знаю, з нашим Михайлівським, Михайлівським собором, з Володимирським собором, мені подобається набагато більше, чесно, ніж центр Амстердаму <laughs> з запахом ароматом марихуани і з, і з тим кварталом. Я не бачу жодної необхідності нам таке брати. Нам, нам треба брати добре і не брати недобре. А недобре тут також є, я ж кажу, я чула від багатьох нідерландців, що їм самим це не подобається, і вони хотіли, щоб в їхній країні такого не було. Такі справи, дякую за увагу.